Подарунки вітра були дід і баба, і дуже вони, бідно, жили. Свариться баба з дідом, від кого я віддалася за тебе, то все бідуємо, бідуємо і все через тебе. Мав дід трохи грошей, і взяв він собі за ті гроші гектар поля на рік і посіяв на тім полі пшеницю. Ходить дід у поле, дивиться, файна пшениця росте. каже дід бабі. Добре нам тепер буде, будемо мати свій хліб. Прийшов раз на поле, подивився, пшеницю вже можна жати. Нагострив дід серпи, завтра підуть з бабою жати. А вночі звіялася буря з градом, і град побив дідові всю пшеницю. Приходить дід з поля і каже Бабо, побив град нашу пшеницю. А баба ще гірше свариться з дідом. Треба було жати вчора, треба була позавчора. Набридло це дідовий покинув він бабу і пішов. Йшов, скільки йшов, і зайшов у ліс. І забачив у лісі хатку. Заходить у хатку, а там якась баба. Привітався він, а баба й питає куди, чоловіче, добре йдеш. А він і розказує, що баба свариться з ним за пшеницю. Виросла нам файна пшениця, а вночі звіялася буря з градом і побила всю. І в людей побив град? Ні, лиш мій гектар побив, баба й каже. Мої сини вітри, котрись із них і зробив це. Прийдуть додому, спитаю їх. Приходить старший син, баба питає його. А він каже: ні, я в тій стороні не був. Приходить другий син. Питає стара його, і другий каже, що не був у тій стороні. Приходить третій. Мати спитала його, а він засміявся та й каже так, це я зробив, але я тобі, діду, допоможу. На оцю скатертину, як простелиш її, то що схочеш тобі буде, і їсти, і пити все доволі. Дід узяв скатерку і пішов. За день він додому не дійшов. Довелося ночувати у корчмі. А корчмар каже йому Діду, це корчма, тут усе дають лише за гроші. Це не те, що у вуйка якогось приночувати і повечеряти задурно. Мені нічого не треба, у мене все є, каже дід, та бере застеляє стіл з катеркою. І з'явилося на тій скатерці їсти й пити, що хочеш. Сіли з дідом і корчмар за стіл, сіла й корчмарева жінка. Наїлися, напилися. А корчмар усе старається напоїти діда. Напився дід і лягає спати. А корчмар зняв чарівну скатерку зі столу, заховав її, а на стіл поклав іншу. Устав дід рано, взяв скатерку і пішов додому. Баба забачила діда і знов свариться з ним. А дід їй каже Мовчи, бабо, тепер ми заживем. І простелив дід скатерку. А на скатерці нічого нема, баба ще гірше свариться. То ти ще й обманюєш мене, думає дід, що ж ти зробилася зі скатеркою, то, мабуть, вітер обдурив мене. І пішов дід знову до вітра. А вітер каже Діду, як загубив мою скатерку, то дам тобі гаманець. Будеш мати з нього грошей стільки, скільки схочеш. Лиш спорожниш його, а він уже знов повний. Дід узяв того гаманця і пішов додому. За день дід не міг дійти додому і знов зайшов до корчмаря. Той зустрів його, як старого знайомого. Посадив діда за стіл, п'ють, їдять. Корчмари запитує Покажіть, діду, ще якісь чудеса, що у вас є цікавого. А дід виймає гаманець і показує корчмареві. Спорожнив гаманець на стіл купа золота, поклав гаманець у кошеню. Тоді витягає, спорожняє, знов купа золота. Напоїв діда корчмар, дід заснув, а корчмар витягнув із дідової кишені гаманець, а в кишеню поклав інший. Став дід рано і пішов додому. А жінка знов свариться з дідом. Дід і каже Стань, бабо, тепер ми будемо добре жити до самої смерті. Витягає дід гаманець, витрушує на стіл, нічого нема. А баба ще гірше свариться, другий раз мене обманюєш. Іде дід знов до вітра і скаржиться. Не слухається мене гаманець, нема в нім більше грошей. А вітер знає, що робиться. Лиш не каже дідові нічого. Усміхнувся він і сказав Даю тобі, діду, ще одну оцю сумку. Як захочеш бачити, що в ній є, то відкрий її і крикни Два сумки. А як не захочеш більше бачити тих двох, то крикни Два в сумку, і закрий сумку. Вийшов дід і йде додому. І захотілося йому бачити, що є в сумці. Відкрив він сумку і каже, Два з сумки, як вийшли два з сумки, як зачали діда молотити, пригадав дід, що вітер казав два в сумку, крикнув він. І тих два лишили його і пішли в сумку. Дід закрив сумку і пішов далі. І прийшов знов до того корчмаря. Зрадів корчмар. О, старий знайомий прийшов та садить діда за стіл. Наїлися, напилися, а корчмар запитує Ану, діду, що за чудеса в тебе є? Показуй. Діти каже Два сумки, як вийшли два сумки, як зачали корчмаря бити, як зачали молотити, б'ють до смерті. Корчмар кричить Жінко, віддай дідові його скатерку й гаманець, най він мене лишить живого. Узяв дід скатерку і й гаманець, два в сумку, крикнув він, закрив сумку й пішов. Приходить дід додому. А баба знов свариться. Дід думає за те баба, що ти зі мною стільки сваришся, провчу тебе. Та відкрив сумку. Два з сумки, як вийшли два з сумки, як зловили бабу, б'ють аж порох витить. Побачив дід, що вже досить бабі, і крикнув Два в сумку. Та бере скатерку, застеляє стіл. І на столі що лиш на світі буває, їж, і пий. Сіли вони з бабою за стіл. Дід був дуже хороший чоловік, каже він бабі. бабо, іди попроси до нас у гості сусідів. Напросила баба сусідів, і сусіди наїлися й напилися, скільки хотіли і чого хотіли. І дочувся пан, що в діда є такі чудеса скатерка й гаманець. Приїхав він бричкою до діда, зайшов до хати. «Здравствуй, діду, здрастуйте. Чув я, що в тебе, діду, чудесна скатерка є. Еге, каже дід, є, Простивив дід скатерку. Пан зроду не бачив таких напитків і наїдків. Сів пан із дідом і бабою стіл. Наївся, напився, чого тільки хотів. А потім й питає діда, де ж твій чудесний гаманець? Показує дід і гаманець. А пан подивився та й каже дідові цю скатерку і цей гаманець загорнив папір, віднеси в мою бричку і поклади під сидіння. Дід почав просити пана Я старий, баба стара, як же ми будемо без цього жити? Не беріть, прошу вас, а пан не хоче й слухати. Забачив дід, що не впросить, та й каже У мене ще одна цікава річ є. Та відкрив сумку і крикнув Два сумки. Рахуйте панові Кості. Як вискочили два сумки, як узяли пана в роботу, пан кричить не своїм голосом не треба мені нічого, лиши мене тільки живого. А дід мовчить най пана ще помолотять. А тоді крикнув два в сумку. І закрив сумку. Поїхав пан, а дід з бабою лишився, і мали вони чим жити, поки не вмерли. І самі їли пили, і сусідів годували. І більше баба з дідом не сварилася.